Розкажіть, будь ласка, які строки реєстрації абітурієнтів, проведення конкурсного набору та зарахування? Чи передбачені якісь нововведення в цьому процесі в цьому році?
Щодо термінів вступної кампанії, можна розділити на дві категорії: вступники бакалаври і вступники магістри. Для вступу, для здобуття ступеню бакалавра необхідно зробити такі кроки. Перше – реєстрація на НМТ, яка завершиться 3 квітня. Далі проходження національного мультипредметного тесту, яке буде відбуватися в термін з 14 травня по 25 червня. До 4 липня вступники отримають результати тестування, а з 1 липня вже можна реєструвати свій електронний кабінет. З 19 липня подають заяви для вступу до 1 серпня. 6 серпня побачать себе в рейтингу вступників і отримають повідомлення щодо рекомендації на зарахування. До 30 серпня в декілька етапів вступники будуть зараховані до університету. Тепер щодо магістратури. Реєстрація для проходження зовнішнього незалежного оцінювання на магістерські програми буде відбуватися з 3 травня і по 23 травня. Далі буде проходити тестування, єдиний вступний іспит з іноземної мови, єдине фахове вступне випробування з 24 червня по 12 липня. Коли вступники отримують результати, вони можуть подати електронні заяви. Початок подачі заяв – це 8 серпня і завершення 25 серпня. До 30 серпня зарахування вступників.
Скажіть, будь ласка, як саме буде відбуватися подача заяв? Чи зміниться формат подачі документів, чи залишиться паперовий формат, чи це буде тільки електронна форма?
Так, дуже дякую за питання. Залишається електронна форма подачі заяв. Треба запам'ятати всім вступникам, що для того, щоб подати електронну заяву, спочатку треба зареєструватися. Зареєструватися в ЄДЕБО, сайт вступ edebo.gov.ua. Для реєстрації необхідно мати свою особисту електронну почту, яка стане логіном особистого кабінету, далі пароль і документ про освіту, про попередню освіту, документ, який посвідчує особистість, і обов'язково екзаменаційний листочок для магістрів чи сертифікат про національний мультипредметний тест для бакалаврів майбутніх. Ще що хотілося сказати, що є спеціальні умови вступу, і тому ті вступники, які мають такі умови, повинні надати документи про спеціальні умови вступу, їх треба внести до подання першої заяви в ЄДЕБО. Для цього буде працювати на базі приймальної комісії консультативний пункт. Приходьте, допоможемо з реєстрацією спеціальних умов вступу.
Подача в електронній формі, але буде декілька категорій вступників, які можуть подати паперові заяви. Це ті, в кого є розбіжності в прізвищі, розбіжності в документах про освіту. І наступне – це ті вступники, які мають документи про освіту іноземного зразка.
Дякую, Любов Григорівна. Скажіть, будь ласка, як буде здійснюватись конкурсний відбір? Чи є якісь нові критерії оцінювання або зміни в прохідних балах, або окремих спеціальностей?
Знову таки розділю на дві категорії – вступники бакалаври і вступники магістри, тому що для вступу, для здобуття ступеню бакалавр необхідно буде обов'язково мати результати національного мультипредметного тесту з 4 предметів на сьогоднішній день, на 25 рік. Але можна скористатись і попередніми результатами з 2022 року, за 4 роки всі результати національного мультипредметного тесту дійсні. Також може використовуватись для вступу результати матурального іспиту, ну це тільки для громадян Республіки Польща, тому що вони мають точно ж такі права вступу, як і громадяни України. І, звичайно, вступні іспити, які передбачені правилами прийому закладу нашого освіти для іноземців, які побажають у нас навчатися. Це для бакалаврату. Для магістратури також необхідно результати зовнішнього незалежного оцінювання, тобто це результати єдиного вступного іспиту з іноземної мови. Результати можуть використатися з 23-го року, 24-го або 25-го і єдиного фахового вступного випробування, але результати тільки за 2025 рік. Також можуть бути результати вступних випробувань для тих вступників, які бажають отримати другу вищу освіту. Конкурсний бал розраховується по схемі від 100 до 200. І хочу сказати, що для вступу на бакалаврські і на магістерські програми мінімальний конкурсний бал 100, ну максимальний, звичайно, 200. Чим більше, тим краще.
Скажіть, будь ласка, а чи передбачені спеціальні умови у вступній кампанії для окремих категорій вступників? Ну, наприклад, для людей з особливими потребами у навчанні, для ветеранів бойових дій чи переселенців?
Угу. Так, дякую за запитання. Щодо спеціальних умов вступу, то вони розділяються на дві категорії: спеціальні умови для участі в конкурсному відборі і спеціальні умови для зарахування на навчання і на переведення на бюджетні місця. Друга категорія нас не стосується. Те, що стосується нашого університету, це спеціальні умови для участі в конкурсному відборі, і ними дійсно користуються учасники бойових дій, військовослужбовці, які служать за контрактом, Також спеціальними умовами користуються постраждалі учасники Революції Гідності, люди з інвалідністю, але вони повинні обов'язково звернутися до регіонального центру. Якщо регіональний центр не може створити їм умови для проходження НМТ чи ЄВІ, то вони їм видадуть відповідну довідку, і ми можемо приймати вступні випробування в закладі вищої освіти. Це основні категорії, які мають право вступу за спеціальними такими умовами.
Ну, я і не можу не спитати, Любов Григорівна, чи є у цьому році якісь особливі умови від університету Альфреда Нобеля?
Університет Альфреда Нобеля має спеціальні цінові пропозиції для льготних категорій. Наприклад, 50% знижка в навчанні за весь період і для майбутніх бакалаврів, і для майбутніх магістрів, якщо ви учасник бойових дій або людина з особливими потребами, людина з інвалідністю. Чекаємо вас, скористайтесь цим шансом.